Послання Богородиці, Цариці миру, двадцять п'ятого лютого дві тисячі двадцять четвертого року. Дорогі діти, моліться і обновіть ваше серце, щоб добро, яке ви посіяли, принесло плід радості та єдності з Богом. Кукіль оволодів багатьма серцями, і вони стали безплідними. Тому ви, дітоньки, будьте світлом, любов'ю і моїми простягненими руками в цьому світі, що прагне Бога, який є любов'ю. Дякую вам, що відповіли на мій заклик. В цьому посланні Діва Марія нагадує нам дві притчі Ісуса Христа. Перша притча про сіяча. Сіяч – це Господь Бог, що сіє зерно, тобто Боже Слово в людські душі. Від того, наскільки душа сприйме це слово, залежить якість плоду, а в кінцевому результаті і спасіння її душі. Маємо чотири типи ґрунту, тобто чотири стани серця, які можуть бути притаманні чотирьом типам людських душ, але також з огляду на постійну змінність серця і одній людині, говорить Іван Золотоустий. Коли ми садимо насіння огірків, ми чекаємо плодів. Коли ми приймаємо таблетку від головного болю, ми теж чекаємо результату, що вона зніме цей біль. Так само ми маємо отримувати плоди, читаючи Святе Письмо, чи після прийняття Ісуса у святих тайнах, чи після молитви. Якщо наше життя не змінюється, значить ми щось робимо не так. І Діва Марія говорить нам: обновіть ваше серце, щоб те добро, що ви посіяли, приносило плоди, щоб ви не стояли на місці. Можливо, гріх не дає нам зрушити з місця, адже там, де гріх, там немає Бога. Гріх дає місце дияволу керувати нашим серцем і виривати з нього те добре посіяне зерно.
Ми маємо докласти усіх зусиль, щоб добре висповідатись, обновити своє серце і обробити ґрунт свого серця, щоб те посіяне добре зерно, яке ми отримуємо через молитву, читання Євангелії, не падало край дороги, на кам'янистий ґрунт чи серед тернів, а на добру землю і приносило рясний плід, плід радості та єдності з Богом. Людина не має радості і є порожньою, коли не має Бога у своєму серці. І шукає вона у світі тієї радості, але не знаходить, бо тільки ті, хто мають Бога в серці, досвідчують радість, тільки Бог може подарувати нам справжню, нев'янучу радість, радість, яка не залежить від обставин, людей і кількості грошей. Далі Марія говорить нам про наступну притчу Ісуса Христа, притча про кукіль, який оволодів багатьма серцями, і вони стали безплідними. Святий Іван Золотоустий говорить, що кукіль – це різного роду єресі та неправильні вчення. Зовні це наче християнство, але плоди зовсім інші. У пшениці це колос витривалості, терпіння, любові, миру, а кукіль приносить лише темно-рожеві квіти і отруйне насіння. Тепер у цьому світі сини Царства Божого живуть поруч із синами лукавого, так само як корисна рослина до часу жнив росте на тому самому полі поруч з бурянами. Як часто в одній сім'ї чи на одній роботі сини царства можуть бути поруч із синами лукавого. Наприклад, істинно віруюча жінка живе з чоловіком, у якого інша правда, інший погляд, інші цінності, чи навпаки. Але Господь не хоче їх роз'єднувати. Він каже: хай росте, щоб, виполюючи кукіль, ви часом не повиривали разом з ним пшениці. Як би не було нам сумно і як би наші рідні не були далеко від Бога, ми все одно їх любимо. І Господь не хоче їх забирати, щоб не ранити нас, бо в нас є віра, що наша любов і молитва зможе навернути їх до Бога. Ми можемо лише дарувати їм свою любов і бути світлом, незважаючи на обставини.
Однак ця плутанина добра і зла не триватиме вічно, зло не буде змішуватись з добром вічно. Це закінчиться Божим судом, який спричинить вічну розлуку одне з одним. Ісус говорить про це далі у Євангелії від Матвія, двадцять четверта глава. Як це було за часів Ноя, так буде в годину пришестя Сина Людського. У той час двоє чоловіків працюватимуть у полі, одного з них буде взято, а другий залишиться. Дві жінки разом молотитимуть зерно на жорнах. Одну з них буде взято, а друга залишиться. Отже, чувайте, бо не знаєте, якого дня Господь ваш прийде. Далі Марія говорить: тому ви, дітоньки, будьте світлом, любов'ю і моїми простягненими руками в цьому світі, що прагне Бога, який є любов'ю. Ми не маємо цуратися чи робити різницю між людьми. Ми маємо продовжувати бути світлом для світу, бути простягненими руками Богородиці. Інколи, щоб змінити свого ближнього, не треба зосереджуватись на тому, щоб його переконати, доказати, чому треба жити так, а не інакше, а показати власний приклад. Змінити людину може лише Бог, але ми можемо бути його інструментом, за допомогою якого Бог змінює інших людей. Саме через нашу молитву і віру у Божу всемогутність наш ближній може перемінитись. Всі ми можемо змінитись. Це в природі кукіль не може перетворитись на пшеницю. З людьми все по-іншому. Людина, яка була як бур'ян, може стати такою ж корисною, як пшениця. Але вона повинна навернутися, і цьому хоче допомогти нам Спаситель і Пресвята Богородиця, яка чекає в небі на кожну свою дитину. Мати Божа допомагає людям навернутися, бо не хоче, щоб хтось з її дітей потрапив у вічний вогонь, як ті непотрібні буряни. Тому нехай світить ваше світло перед людьми, щоб вони бачили ваші добрі діла і прославляли Отця вашого, що на небі. Амінь.
Молитва звільнення. Господи, Ти великий, Ти Бог, Ти Отець. Тебе прошу через заступництво і поміч архангелів Михаїла, Рафаїла і Гавриїла, щоб я була звільнена від злого духа, який зробив мене невільником. Усі святі, прийдіть мені на поміч. Від неспокою, смутку, нав'язливих думок я Тебе прошу, визволи мене, Господи. Від ненависті, розпусти, заздрості я Тебе прошу, визволи мене, Господи. Від думок гнівливих, ревнивих, про смерть я Тебе прошу, визволи мене, Господи. Від усякої думки про самогубство і аборт я Тебе прошу, визволи мене, Господи. Від усяких нечистих гріхів я Тебе прошу, визволи мене, Господи. Від розбиття сім'ї, від усякої злої приязні я Тебе прошу, визволи мене, Господи. Від усяких чарів, пороблень, відьмувань і всякого скритого зла я Тебе прошу, визволи мене, Господи. О Господи, Ти, що сказав, мир залишаю вам, мир мій даю вам. Через заступництво Пречистої Діви Марії звільни мене від усякого прокляття, щоб я раділа завжди Твоїм миром, через Ісуса Христа, нашого Бога і Спасителя. Амінь.